Мої вітання, шановні аграрії! Сьогодні на календарі 9 серпня 2023 року я знаходжуся на Одещині на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства СВК «Родина». І зараз технічний експерт, який, до речі, вже знаходиться в полі, зробить огляд стану посівів, а саме гібридів соняшнику та гібридів кукурудзи компанії «Сингента», і розповість, яка система захисту застосовувалась на даний час. Ходімо!
Вітаю, дорогі аграрії! Мене звати Олександр, компанія «Сингента». Я зараз знаходжусь на посіві соняшнику та посіві кукурудзи, які захищались продуктами компанії «Сингента». Розпочну з гербіцидного захисту. Перший гербіцид, який тут був використаний, це продукт Примекстра TZ Голд під час посіву. Захищені як соняшник, так і кукурудза. Результати роботи даного продукту можна побачити в порівнянні з контролем, який ми залишили не випадково. Вологи було достатньо, продукт себе проявив в цьому році дуже гарно. Подальший захист соняшника проводився продуктами Каптора та Каптора Плюс, оскільки тут були посіяні гібриди під Клерфілд та Клерфілд Плюс технологію. Подальший захист супроводжувався двома обробками фунгіцида. Це Амістар Голд в нормі 750 грам на гектар. В баковій суміші перший обробіток фунгіцидний був використаний Брексіл Нутре, це марганець та цинк, мікроелементи. Також продукт Квантіс для загартування рослин до майбутніх стресів і інсектицид Енжіо. Другий захист фунгіцидом був поєднаний також з інсектицидом Енжіо, Квантіс 1 літр на гектар і продукт Боро Плюс, продукт на основі бору. На сьогодні відмічаємо гарний розвиток соняшника, рослини захищені добре. Надіємося, що будемо отримувати тут гарний врожай. Вологи в цьому році досить гарні показники. Подальша обробка, яка тут планується, це продукт Регулон Форте, десикація посіву. Кукурудза захищена продуктом Елюміс 2 літри на гектар. І подальша обробка була продуктом Амістар Екстра в суміші із Квантіс 1 літр на гектар, а також в баковій суміші був продукт Брексіл Цинк для забезпечення кукурудзи цинком. Продукти працюють відмінно, відмічаємо гарний розвиток кукурудзи, також хвороби відсутні, буряни гарно проконтрольовані. Єдине, що тут можна відмітити, це невеличкий град пошкодив листя, як можете побачити. Проте рослини в доброму стані. Відновили вегетацію та продовжують наливати врожай. Зараз я попрошу Антона показати вам результати по озимим зерновим та ріпаку, які були отримані в цьому році на даному демополі.
Друзі, як ви можете бачити, на даному полі вже зібраний врожай озимого ріпаку та озимих зернових. Проведено підготовку ґрунту під наступну культуру, а саме це була оранка та культивація. На екрані зараз ви бачите табличку з врожайністю гібридів озимого ріпаку від компанії Сингента та гібридів озимого ячменю. А також ви можете бачити врожайність озимої пшениці, яка була вирощена за технологією компанії Сингента.
Продовжуйте дивитися огляди посівів наших демонстраційних ділянок.
Дякуємо, що довіряєте та залишаєтесь з нами.
До зустрічі в полях!